iPhone 6s Silver з'явився на ринку відносно давно, проте досі є одним із найпопулярніших iPhone. Це дев'яте покоління із серії цих смартфонів з операційною системою iOS 9. Компанія Apple презентувала цю модель 9 вересня 2015 року і варто зазначити, що він став хітом продажів за 2016-2017 рік. День, коли презентували iPhone 6s 64 ГБ Silver, як усе відбувалося. Ще перед випуском і презентацією цієї моделі хакери оприлюднили в мережі інтернет детальну інформацію про дизайн та технічні характеристики цього флагману, тому аж такого сильного враження та ажіотажу при його появі не відбулося. Цікаво й те, як компанія Apple розповсюджувала інформацію про анонс цієї моделі. Користувачам прийшло повідомлення, в якому писало лише одне єдине речення «Дай мені підказку, Siri». Після цього просто потрібно було запитати робота у власних айфонах це запитання, і він відповідав та говорив дату заходу. Варто зазначити, що окрім дев'ятого покоління айфонів, в цей день компанія Apple презентувала і інші моделі: нові порти-реплікатори, iPad Pro, Apple TV 4, нові стильні шкіряні та силіконові чохли, iPad mini 4, iPhone 6s Plus. Весь захід проводили в Сан-Франциско, Каліфорнія, в аудиторії Білла Грема. На презентацію нових моделей зібралось більш ніж 7 тисяч людей. Уточнимо, що повномасштабний продаж цих телефонів почався з 25 вересня, телефони поступили у продаж в ті країни, котрі були в першочерговому списку. Відмітимо, в Торба ви досі можете купити iPhone цієї моделі за дуже вигідною ціною. Головні відмінності iPhone 6s від своїх попередників слід зазначити, що в першу чергу цей флагман відрізняється своєю потужнішою оперативною пам'яттю, її розробники збільшили аж до 2 ГБ. До того ж компанія Apple розробила набагато кращий відеоадаптер, за допомогою якого у власників цього телефону не виникало проблем з установкою додатків та ігор. Також однією із головних відмінностей став екран 3D Touch. В ньому більш чутливий сенсор. До того ж сканер відбитків пальців дозволяв розблоковувати смартфони буквально миттєво. Саме сканеру творці приділили багато часу і суттєва різниця відчувається в цьому нюансі. Неможливо і не згадати таку опцію, як пін-код для розблокування айфона. В новій версії він був збільшений до 6 цифр, проте розробники залишили можливість поставити звичайний чотиризначний. Окрім цього, робот Siri став доступним для виклику за допомогою голосу. Більше не потрібно утримувати кнопку меню, аби запустити Siri, достатньо промовити «Привіт, Siri», і робот зразу же запускався. Важливим пунктом в iPhone 6s стала і камера. Тепер користувачі можуть знімати відео у розширенні 4К з 30 кадрами за секунду.
При такій зйомці 1 ХВ відео важило близько 375 МБ, а це, погодьтеся, немало. Основна камера 12 МП, фронтальна 5 МП, що сильно покращило якість фотографій, які в попередніх версіях робилися лише з розширенням 1,2 МП. Слід згадати і звук, він і досі записується у моно, формату AAC, проте якість збільшилась до 90 кбіт. Камера отримала позитивні відгуки, і їй можна поставити тверду четвірку. На рахунок зовнішнього вигляду смартфона 6s тут відмінностей практично немає, єдине, в чому можна побачити різницю, це літера S під логотипом смартфона. До того ж однією з головних відмінностей став і колір айфона. Компанія розробила дизайн в чотирьох кольорах, в тому числі і новинку Rose Gold. Такий колір компанія створила спеціально під китайський ринок, бо саме там цей колір є одним із найбільш популярних. До того ж відтінок рожевого вийшов приємним і не сильно впадає в очі. Також збільшилась і вага флагману, попередні смартфони були легшими. Зазначимо, що і товщина виросла, iPhone 6s перевищує попередників на 0,2 мм. Технічні характеристики, розроблений новий процесор Apple A9, 1,8 ГГц 64 бітний, плюс сопроцесор M9, саме він контролює такі функції, як гіроскоп і геопозицію. Збільшена оперативна пам'ять до 2 ГБ, нова технологія 3D Touch, корпус із нового міцного сплаву алюмінію 7000, акумулятор 1715 мАч для iPhone 6s і 2750 мАч для iPhone 6s Plus. Bluetooth 4.2, Wi-Fi 802. 11 G, N, AC, роз'єм для навушників 3,5 мм, вага смартфону 142,8 г. До речі, ця модель айфону стала однією з найбільш популярних, її придбали близько 50 мільйонів користувачів за 2016 рік, це рекорд. Цікавим фактом є й те, що друге місце в цьому році по продажі посіла модель iPhone 6s Plus. Ось перелік фішок, які присутні в даній моделі. Можна робити замітки пальцями, присутні живі шпалери, є можливість створювати приховані фото, Siri добавили можливість розмовляти на чоловічому голосі, будь-які веб-сторінки в браузері можна конвертувати в PDF-файли, новий корпус з більш міцного сплаву. Є можливість за комбінацією із цифр дізнатися якість мобільного зв'язку, крутий голосовий набір, добавлена можливість сканувати документи. В Україні така модель смартфону з'явилась лише 23 жовтня 2015 року. Сьогодні телефон доступний з таким обсягом пам'яті 16 ГБ, 32 ГБ, 64 ГБ та iPhone 6s на 128 ГБ.